Як працює звичайне радіо? еф ем радіостанція, мабуть, знаєте. До речі, якщо в якийсь момент зразу виникають певні запитання, ви можете задавати, тобто, щоб у нас не було такий сухий діалог з мого боку. Звичайна радіостанція, не має значення якого там, чи еф ем-мовлення, чи середніх хвиль, чи далі, просто має студію і має передачу сигналу на якийсь передавальний пристрій. На передавальному пристрої а, наставлено купу потрібної і непотрібної техніки, яка перетворює цей сигнал, і при допомозі електромагнітних хвиль він поширюється. Складова успіху кожної радіостанції, окрім того, щоб зробити хороший контент, що залежить від того, яким чином у вас нафаршировано оцей от передавальний пристрій. Тобто, чи достатньо там потужності, щоб поширити цей сигнал. Чи достатньо там так званих звукових процесорів, які обробляють цей звук. Це про що взагалі, тобто, як поки що в Україні взагалі не говорять, тобто такі от дріб'язкові речі. Все це залежить для того, яким чином ви формуєте своє мовлення для вашої аудиторії. Пізніше просто ви слухаєте радіостанцію вдома, на роботі, в авто. За таким принципом працює інтернет-радіо. Все то саме. Майже то саме. Е, є інтернет-студія. Правда, вона може бути трошки дешевша, бо просто вже е, менші затратні складові цієї, цієї студії. Вона має звуковий контент. Цей звуковий контент просто поширюється на якийсь інтернет-сервер. В даному випадку інтернет-сервер у нас виконує функцію цієї передавальної вежі, тобто цієї, де розташований, як правило, передавач і антена. І чим більш вона потужна, тим краще працює радіо. Так от, чим краще сконфігурований сервер, або в певних місцях, де він розташований, тим ми маємо більше охоплення аудиторії. І вже з сервера починається роздача сигналу. Там, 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 там і там. Все то саме. У нас не відпадає контентна складова, тобто вона й далі залишається. І для того просто, щоб радіо було популярним, для того, щоб радіо просто мало певний рейтинг і так далі, і так далі. Тобто цей контент має достатньо бути високої якості. Ми просто змінюємо зараз схему передачі сигналу. Напевно, ви стикалися з інтернет-радіостанціями десь на сайтах. Тобто, якщо стикалися, то зразу можете підтвердити, що переважно просто це є різні методи, як можна слухати інтернет-радіо в інтернеті. Або флеш-плеєр. Або це може бути плеєр, який зроблений розробниками, і він просто інтегрований в сайт. Або це можуть бути типові е, програвачі, які використовують типове програмне забезпечення. Або це може бути окремий зовнішній плеєр, який не є підв'язаний під сайт. Або це може бути наступна схема, яка зараз стала дуже популярна, це плеєри в всіх мобільних пристроях.
А, ми колись займалися еф ем-мовленням, тобто я є, в принципі, практикуючим радійщиком. Тобто радійник, який займався радіо там за останні кілька років. І в момент, коли ми побачили, що оця от перспектива онлайн-радіо може накрити повністю все, а ще просто друга складова, не забувайте, що постійно говорять про те, що ми маємо перейти на цифру, що просто радіо просто буде вже оцифроване, просто і ці ліцензії так само будуть видаватися на інші діапазони. Підштовхнуло нас до того, що не можна далі відтягувати момент переходу на, на інтернет-радіостанції, просто і ми в гаражному режимі, просто так, в гаражному проєкті просто попробували займатися інтернет-радіо. І от, скажімо, там портал, на якому у нас є поки що десять а, абсолютно ніби концептуальних живих радіостанцій, виглядає таким чином. Тобто ми можемо собі зайти там на будь-яку з них. Я собі там виберу різдвяну. І все дуже просто. І в момент, коли люди переважно шістдесят відсотків свого часу проводять, а може й більше, останні дослідження показують, що більше, проводять на робочому місці, цільова аудиторія стає так званою лінивою аудиторією. От їм уже не хочеться шукати там, вставати. Вони хочуть мати все за рішенням одного кліка. І в першу чергу, тобто ми адресували наш продукт для офісної аудиторії. Тобто та аудиторія, яка сидить, працює з дев'ятої до вісімнадцятої чи з дев'ятої до дев'ятнадцятої, і вони мають натиснути і тут же ж опинитися в середовищі своєї улюбленої радіостанції. Їм не треба підніматися, шукати приймача, шукати якби це радіо, просто яке їм подобається, і так далі, і так далі, і так далі. Зараз уже у нас розроблена схема таким чином, що вони слухають цю радіостанцію на своїх смартфонах, на своїх айфонах, тобто і вони з цією радіостанцією тут же сідають в автівку, просто там її під'єднують до звукової системи і знову ж таки перебувають в полоні свого радіо власного. За таким принципом працює інтернет-радіо. А спробую показати зараз варіант радіостанції, яка не вимагає спеціального перебування на сторінці, де знаходиться так званий плеєр, де знаходиться плейлист, де ваші всі події прописані, а разом з тим просто ще є дискусійна платформа, де внизу просто кожен обговорює, ми відповідаємо на ці речі, просто задає питання і так далі, і так далі, і так далі. Ось сайт інтернет-магазину, на якому ви перебуваєте в пошуці там власного продукту, який ви хочете купити. Не покидаючи сайт, ви можете натиснути просто і слухати вашу улюблену радіостанцію. Не треба вже спеціально кудись там переходити.
Різдвяне радіо.
І собі далі робите свої справи.
Повертаємося до нашої презентації. А, є певна складна річ в усіх еф ем радіостанціях, які всі з цією річчю стикаються. Тобто це є проблема виміру аудиторії. Знову ж таки, про це ми коротко попереднього разу там чітко заанонсували. Для того, щоб знати, яка поведінка аудиторії, еф ем радіостанції виконують наступні чинники. Тобто вони замовляють дослідження в реномованих структурах, просто які за підсумком місячної роботи дають їм просто на стіл великий грубий талмуд рейтингів, за яких просто радіостанція бачить, як її слухали місяць тому. Місяць тому. Там є різні методи просто цих досліджень, тобто це переважно телефонне опитування, коли таким чином просто виміряють денну або ж тижневу аудиторію, або просто більш глобальне опитування, яке відбувається просто під час контактного інтерв'ю. І так далі, і так далі. Як правило, вибирається вибірка. Чим більша вибірка, просто тим достовірніше це буде дослідження. Не будемо влазити зараз в глибини цієї теми. Факт залишається фактом, що це дослідження все рівно не віддає чіткий момент, як поводила себе аудиторія під час того, коли вона прослуховувала ваш еф ем-контент. І це вирішує неймовірно. Оцю от річ вирішує е, онлайн-радіо. Бо в онлайн-радіо ви можете бачити поведінку аудиторії тут і тепер, вже зараз. Вам нічого не потрібно робити. Я зараз навіть продемонструю просто, як це можна зробити. Тобто я зайду на наші комп'ютери. От я зараз знаходжуся вже просто на львівському комп'ютері, тобто це львівська серверна, де знаходяться усі радіостанції. Кожна радіостанція має свій власний комп'ютер, свою так звану власну віртуальну машину, і заходжу просто на будь-яку. Воно буде трішки так от гальмувати у зв'язку з тим, що в мене такий ем те ес Connect. Ми бачимо в реальному часі, як відбувається мовлення. Тобто ось там на деку Б грає композиція, тобто вона просто рухається, тобто ми маємо стрибки просто по діапазону і можемо визначити, там, яка амплітуда, яка обробка сигналу і так далі, і так далі. Все це, я не знаю, чи тут дуже добре вам видно. Тобто ми можемо зайти і перевірити більш детально, тобто навіть як кожна композиція буде сфейдовуватись. Тобто ось тут я можу взяти собі, виставити це.
Я не буду зараз там засильно скакати в цій програмі, бо віддалено може працювати з цією програмою тільки одна людина. В момент, коли у нас там у Львові захоче в прямому ефірі вийти людина в прямий ефір, тобто мене або виб'є, або її виб'є. Тобто це отака от схема. Але разом з тим, коли я собі натисну, я просто побачу, що от, та, от є в нас от графік, все. Тобто ми бачимо кожну секунду, кожну хвилину, хто як слухає. Якщо ми маємо просто різкий стрибок донизу, значить щось трапилося. Або полетів сервер, або просто ми в ефірі допустили ляп, сказали просто щось таке, що відкинуло аудиторію. Це дуже хороша річ, насправді, яка потрібна в першу чергу. А, для того, щоб протестовувати усі програми. Адже просто ви не впевнені деколи, коли запускаєте цілий комплекс, комплекс еф ем-контенту, ви не впевнені просто, як він спрацює, тобто яка буде реакція. І ви будете чекати цілий місяць часу, щоб отримати дані по тому, яким, яким від, чи відбувся ваш експеримент чи ні, а тут просто в реальному часі ми це бачимо. При, при певних маркетингових зусиллях ми наганяємо аудиторію, аудиторія достатньо велика, пізніше запускаємо наш проект, який нам треба в ефірі, і бачимо, яка на нього реакція. Якщо через п'ятнадцять хвилин аудиторія просто впала, це означає просто, що а, він став нецікавий, або ж ми неправильно просто маркетингово підтримуємо е, момент перебування аудиторії на нашій радіостанції.